Транзиторна ішемічна атака та малий інсульт. Як попередити катастрофічні наслідки? Просимо.
Дякую, Марина Анатоліївна. Шановні колеги, сьогодні я хотів би зупинитися на тій темі, про яку, ну, останнім часом десь багато говорять, десь мало говорять, але ми під час наших різних заходів інколи звертаємо увагу на цю тему, але не так часто, як, можливо, хотілося б. Але це тема, яка є дуже важливою, бо наразі, якщо взяти статистику, я там пару слів скажу, можливо, про статистику, але якщо проаналізувати, то щороку виникає в Україні приблизно 40 тисяч транзиторних ішемічних атак. І це потенційно пацієнти, які будуть мати інсульт. Ну, ми зараз скажемо про це. Взагалі, два слова буквально, щоб розуміти, що таке інсульт, чим він відрізняється від ТІА, я думаю, що всі це знають. Але інсульт – це гострий початок фокального або загальномозкового неврологічного дефіциту внаслідок зниження мозкового кровотоку, внаслідок стенозу або оклюзії судин, або розриву судин. Діагноз базується на анамнезі, неврологічному огляді і нейровізуалізації. Тобто ми розуміємо, що без кожного з цих компонентів діагнозу інсульту не буде. Якщо ми маємо щось на візуалізації, але це ніяк не відповідає клініці інсульту, то, ймовірніше за все, це не інсульт. Так само, якщо ми говоримо про інсульт клінічно, але повторні декілька нейровізуалізацій нічого нам не показують, то треба шукати щось інше. Ну, тобто багато компонентів, я думаю, що ми всі прекрасно знаємо цей діагноз. Але треба розуміти, знову ж таки, підкреслюю, що будь-який інсульт – це невідкладний стан, який потребує госпіталізації. Тепер питання щодо транзиторної ішемічної атаки. Класично вважалося, що це відрізняється від інсульту, від ішемічного інсульту тим, що триває симптоматика менше 24 годин. Але ми знаємо, що у 90% це менше, ніж одна година, і головне, що немає жодного вогнища на дифузійно зваженому зображенні. Тобто, якщо ми маємо пацієнта з клінікою транзиторної ішемічної атаки, тобто симптоматика відновилась протягом доби, але робимо МРТ і бачимо на дифузійно зваженому зображенні вогнище інсульту, то більшість колег все ж таки наполягають на тому, що це інсульт. І ми повинні цього пацієнта лікувати як і пацієнта з інсультом, а не як з транзиторною ішемічною атакою. Хоча є трошки і інші думки, але все ж таки для більшості колег це саме так. Чому боїмося транзиторної ішемічної атаки? Транзиторна ішемічна атака призводить до ішемічного інсульту. До 30% пацієнтів, які перенесли транзиторну ішемічну атаку, у них буде інсульт протягом наступних 3 років. І тому нам потрібно аналізувати фактори ризику, І призначати адекватну вторинну профілактику. Як нам визначити, чи ця транзиторна ішемічна атака призведе до інсульту чи ні? Є інструменти, є так звані шкали, да? Вони ABCD. ABCD, ABCD2, ABCD3, ABCD3I, які мають такі компоненти, як вік пацієнта, артеріальний тиск і клінічні прояви, такі як порушення мовлення, тривалість симптомів і додаткові компоненти, якщо брати інші варіанти шкал, не стандартно ABCD2, а інші, то там ще є повторні ТІА протягом 7 днів останніх, діабет і іпсилатеральний стеноз каротидних артерій. Ось так виглядає різниця між шкалами ABCD2 і ABCD3I, але хочу зазначити, що в більшості досліджень і, в принципі, в українських стандартах ми використовуємо в першу чергу ABCD2, бо це є стандартна шкала, яка використовується в усьому світі, і прогнозування базується саме на шкалі ABCD2. Але ну, ось так я хочу показати, вона виглядає в проекті стандарту медичної допомоги, який є на сайті Міністерства охорони здоров'я. Тобто на сьогоднішній день цей документ є лише в вигляді проекту стандарт медичної допомоги, ішемічний інсульт, але я не думаю, що саме ця частина буде якось змінена. Ми очікуємо протягом наступного місяця вже затвердження стандарту, він пройшов громадське обговорення. І тому там є шкала ABCD2 і українською мовою перекладена, я думаю, що не буду зупинятися. Тепер давайте скажемо, а що ж треба робити з пацієнтом з транзиторною ішемічною атакою? Декілька слів, буквально пару слайдів. Транзиторна ішемічна атака, ішемічний інсульт, чим відрізняється тактика ведення, а далі покажемо, на чому це базується і чому це саме так потрібно робити. ТІА. Пацієнти з ТІА можуть бути або амбулаторно, або госпіталізовані до 24 годин, або, ну, максимум 3 доби. Тобто немає сенсу пацієнта з транзиторною ішемічною атакою госпіталізувати. Навіщо його госпіталізувати? Його вже інсульт, вже ТІА виникло, вже воно пройшло. Що ми будемо лікувати в стаціонарі? Нам потрібно чітко визначити причину ТІА і призначити адекватну вторинну профілактику. Симптомів немає. Тому при транзиторній ішемічній атаці що бажано зробити? МРТ головного мозку. Не КТ. На КТ ми не побачимо вогнище і не зможемо диференціювати транзиторну ішемічну атаку від ішемічного інсульту. Якщо це дрібні, а ТІА – це дрібні вогнища будуть. Тому це дуже важливо. Якщо вже немає можливості МРТ, тоді КТ.
ЕКГ, доплерографія сонних артерій, тобто базові, абсолютно базові дослідження. Тільки якщо вони побачили там причину транзиторної ішемічної атаки, тоді ми вже додаткові обстеження робимо. І лабораторні обстеження, такі як клінічний аналіз крові, глюкоза, креатинін, АЧТЧ, МНВ, ліпідний спектр. Тобто, знову ж таки, базові речі, які нам дозволяють з'ясувати причину транзиторної ішемічної атаки. Лікування. Що ж лікується, як ТІА лікується? Ну, я вже забігаю трошки наперед, бо по факту це те, які є висновки <laughs> даної доповіді, да? Але на початку я хочу показати, чому так, а далі вже показати, як треба, а далі вже чому так. Якщо пацієнт без фібриляції передсердь, то йому дається навантажувальна доза подвійна антиагрегантної терапії аспірин плюс клопідогрель перші 24 години, далі протягом 21 дня монотерапія аспірина плюс клопідогрель, і далі подвійна терапія аспірина плюс клопідогрель 21 доба, а далі після 21 доби монотерапія одним з двох препаратів. Це якщо транзиторна ішемічна атака високого ризику і або малий інсульт. То знову ж таки про це проговоримо. Тобто, якщо транзиторна ішемічна атака низького ризику, не потрібна подвійна антиагрегантна, тоді достатньо монотерапії. Це також потрібно розуміти. І якщо у пацієнта фібриляція передсердь, то дається якийсь з невітамін К залежних оральних антикоагулянтів або антагоніст вітаміну К, обов'язково статини для більшості пацієнтів, антигіпертензивні препарати при наявності стенозу сонних артерій або хребцевих артерій, які призвели симптомних стенозів, то розглядається питання про ендартеректомію або стентування. Знову ж таки, це все повинно розглядатись тоді в комплексі, але це можна робити на амбулаторному етапі, не обов'язково в стаціонарі. Чим це відрізняється від ішемічного інсульту? Ішемічного інсульту абсолютно набагато більше принципів лікування. Я думаю, що ми будемо оновлювати дану схему, коли буде затверджений стандарт медичної допомоги. Тобто це така базова схема ведення пацієнта і варіанти обстежень. Я не буду зупинятися, бо це не є сьогоднішньою доповіддю, але це є також важливо. І яка терапія? Єдине, що хочу нагадати вам, що антикоагулянти парентеральні, еноксапарин або гепарин нефракціонований призначаються лише з профілактичною метою для профілактики тромбозу глибоких вен і тела. Вони не призначаються для лікування інсульту. Ще раз нагадую, що з кінця 90-х доведено, що гепаринами інсульти не лікуються. І призначення гепаринів в лікувальних дозах пацієнтам не потрібно. І тим більше пацієнтам з транзиторними ішемічними атаками взагалі гепарини призводять тільки до шкоди, ніж до користі.
А тепер перейдемо до того, а навіщо ж ми взагалі говоримо про транзиторну ішемічну атаку? При транзиторній ішемічній атаці було проведено таке спостережне десятирічне дослідження. Пацієнти, які мали транзиторну ішемічну атаку і не мали транзиторну ішемічну атаку, який є ризик інсульту. І ми бачимо, що ризик ішемічного інсульту складає приблизно до 10% протягом 10 років в популяції людей без транзиторної ішемічної атаки, але якщо у пацієнта перенесена транзиторна ішемічна атака, це збільшує майже в 5 разів, 4-8 разів ризик розвитку ішемічного інсульту. Тобто ми повинні розуміти, що якщо пацієнт має ТІА, це є тривожний дзвіночок, і щось треба з цим робити, і як треба робити. Це опублікована стаття в 2021 році, якраз 10-річне спостереження забрало той час, коли, ну, знову ж таки повернемось до того, подвійна антиагрегантна терапія була заборонена в інсультології. Якийсь час, ми пам'ятаємо, таке було. Також треба зазначити, що, ну, знову ж таки, нагадую, що фактори ризику, ну, транзиторна ішемічна атака, 90 день, якраз найбільші ризики в перші 90 днів. Ми бачимо, що коли виникає на фоні транзиторної ішемічної атаки виникає інсульт, це перші 90 днів. Тобто, коли ми призначаємо антиагрегантну терапію подвійну більше, ніж на 90 днів, то, ймовірніше за все, це вже не буде мати такої користі, як в перші 90 днів. Тому були різні ідеї, чому і як потрібно призначити цю подвійну антиагрегантну терапію. Знову ж таки, час виникнення інсульту після транзиторної ішемічної атаки. І ми бачимо, що протягом перших 7 днів виникає протягом перших 7 днів 21% ризик виникнення інсульту. Протягом 30, з 8 по 30 день це вже 31 ну, тобто ми бачимо, що з кожним періодом збільшується відсоток, але ми бачимо, що найбільший відсоток виникнення інсультів на фоні ТІА – це перші 7 днів. Тобто 21% інсультів, які виникають після ТІА, вони виникають в перші 7 днів. Майже 50% виникають в перші 90 днів. Тобто ось це той період, на який ми повинні чітко звернути увагу.
Тепер подумаємо, а у яких інсультів частіше виникають, які інсульти частіше виникають після транзиторної ішемічної атаки? І ми бачимо, що нелакунарні атеросклеротичні і ішемічні інсульти або ішемічні інсульти невідомої давнини, вони виникають частіше після транзиторно-ішемічних атак. Всі інші інсульти так часто не виникають. Ми бачимо, що 69% це нелакунарні атеросклеротичні інсульти. Тобто ось це той пул пацієнтів, про яких нам треба думати, коли ми говоримо про агресивну терапію в перші дні для профілактики інсульта після транзиторно-ішемічної атаки. І наступне, чому ми пригадали шкалу ABCD2, тому що ми бачимо, що ризики інсульту виникають в першу чергу, тобто ризик інсульту у пацієнтів з 0,3 складає приблизно 2-2,5%. І вже більше ніж 4% складає пацієнтів 4 і більше балів. І 6 та більше балів – це майже 8%. Тобто, коли ми говоримо про те, яким пацієнтам ймовірніше за все ми могли б допомогти, це саме пацієнти з ТІА високого ризику. ТІА високого ризику – це пацієнти з балами по ABCD2 до вище ніж 4,4 та вище балів. Тому всі ми пам'ятаємо прекрасно, що ще на початку 2000-х років були перші спроби повпливати на пацієнтів з ТІА, повпливати на пацієнтів з інсультами для профілактики повторних інсультів. І було чудове дослідження, дослідження МАТЧ, яке було завершено достроково в свій час. Це аспірин і клопідогрель в порівнянні просто з клопідогрелем після ішемічного інсульту або транзиторної ішемічної атаки пацієнтів високого ризику. І була така думка, що ось подвійна антиагрегантна терапія, як в кардіології, вона буде спрацьовувати так само і в інсультології. І що побачили? Первинна кінцева точка однакова абсолютно в двох групах. Аспірин плюс клопідогрель і плацебо плюс клопідогрель. Ішемічні інсульти абсолютно однаково. Повторна госпіталізація, пов'язана з ішемічним інсультом, майже однакова. Тобто ефекту ніякого. Однак, статистично достовірно, на подвійній антиагрегантній терапії збільшення життєзагрожуючих кровотеч.
І після цього дослідження, ну, насправді було ще пару досліджень, на якийсь час, після результатів цього дослідження, на якийсь час було табуйовано взагалі тема подвійної антиагрегантної терапії у пацієнтів з інсультом і транзиторною ішемічною атакою. Чому? Тому що ми побачили, що ефекту ніякого, але негативні ефекти статистично достовірні при призначенні подвійної антиагрегантної терапії. Ну, ось ми бачимо, я не буду далі на цьому вже зупинятися. Наступне дослідження майже в той же час було, це дослідження «Харізма». Тут, в принципі, дуже схоже, але це клопідогрель і аспірин проти аспірину для профілактики всіх атеротромботичних подій. І наприкінці дослідження побачили, які результати. Що клопідогрель плюс аспірин у порівнянні з плацебо плюс аспірин статистично достовірно не довів ніяку ефективності, але ми бачили, що нефатальних інсультів було менше на клопідогрель плюс аспірин. Тобто потенційно ця комбінація могла щось додати, але в загальній популяції первинної кінцевої точки ніяких користей не дала. Але ми бачили, знову ж таки, що кількість кровотеч, особливо середніх кровотеч, статистично достовірно збільшилась на фоні прийому подвійної антиагрегантної терапії. І тому, по факту, ці два дослідження, вони на той час змінили парадигму взагалі лікування пацієнтів і ведення пацієнтів. І насправді до сих пір ми знаємо, що є такі настанови Європейської організації інсульту по фармакологічній інтервенції для довготривалої вторинної профілактики після ішемічного інсульту або транзиторної ішемічної атаки. І про що вони говорять? Що чи у пацієнтів з ішемічним інсультом і ТІА, чи подвійна довготривала антитромботична терапія в порівнянні з непризначенням антитромботичної терапії знижує ризик ішемічного інсульту. Так, вона знижує, тобто антиагрегантна терапія повинна бути, але чи терапія подвійна антиагрегантна більше, ніж 90 днів з аспірином клопідогрелем проти або аспірином з дипіридамолом в порівнянні з монотерапією, чи зменшує ризик інсульту? І висновок такий, що ні, проти. Рекомендація говорить про те, що ми проти довготривалої подвійної антиагрегантної терапії. Тобто, можливо, на цьому все. І закрили абсолютно всі питання. І так і вважали. Однак, все ж таки, Наші колеги думали про те, що, можливо, щось, вони побачили якісь тенденції, тренди і підгрупи пацієнтів. Тобто завжди, коли проводиться дослідження, оцінюється не тільки загальна популяція. В загальній популяції дослідження негативне і довело, що це не потрібно призначати. Але побачили тренд на якусь субпопуляцію. Ми вже говорили, що це популяція пацієнтів з атеросклерозом, це популяція може бути пацієнтів з ТІА високого ризику або малим інсультом. Тобто це ті пацієнти, яким теоретично може ця комбінація допомогти. І тому було декілька досліджень. Перше, це було пілотне дослідження, FASTER називалось, пацієнти з інсультом транзиторної ішемічної атаки для того, щоб попередити повторні інсульти. Далі наступне дослідження було дослідження CHANCE. Це було китайське дослідження, і це було перше дослідження, воно опубліковано було в 2013 році, яке довело, що потенційно це може бути корисним. Були взяті також, бо це було аспірин проти аспірина з клопідогрелем, і ми бачимо, що статистично достовірно на 32% зменшувався ризик інсульту в даній когорті пацієнтів. Тобто подивимось, як називалось дослідження. У пацієнтів клопідогрель з аспірином при гострому малому інсульті або транзиторній ішемічній атаці. Тобто вже взяли не весь пул інсультів, а малий інсульт. І далі побачили, що вторинна кінцева точка також статистично достовірно менше, ішемічні інсульти на 33% менше, геморагічні інсульти при цьому не збільшилась кількість. І далі кровотечі. І бачимо, що статистика кровотеч статистично не відрізнялась. В даному дослідженні пацієнти отримали терапію 90 днів. І ось ми бачимо, да, по кривим, що на клопідогрелі плюс аспірин менше ризик виникнення повторних подій. Тому, однак, дійсно, це китайське дослідження, ми всі знаємо, що китайцям не всі довіряють, да? Особливо 10 років тому. Тому інша популяція людей, інші дослідження, однак дуже схожі. Клопідогрель та аспірин при гострому ішемічному інсульті і ТІА високого ризику, це дослідження POINT, основне дослідження Клейборн Джонсон штатів, ну, тобто зовсім інша ситуація. І які результати? Композитна кінцева точка первинна, ішемічний інсульт, інфаркт міокарда або смерть від ішемічних судинних подій, статистично достовірно на 25% менше на подвійній антиагрегантній терапії. Знову ж таки, дивимося на інші точки кінцеві, вторинні, це ішемічний інсульт, статистично достовірно на 28% менше. Але коли подивимося на безпеку, все ж таки геморагій більше на подвійній антиагрегантній терапії на 132%, достатньо серйозно. Тому ось ми бачимо, да, тобто ефективніше клопідогрель плюс аспірин, однак безпека дещо була гірша. Ось ми бачимо major hemorrhages, великі кровотечі, більше на клопідогрелі плюс аспірин. Якщо взяти абсолютно, то на 0,5%, при цьому на 1,5% зменшується ризик ішемій. І треба нам знайти той баланс десь. Ну, я думаю, що потрібно десь знайти той баланс. Тому було проведено мета-аналіз цих двох досліджень. І що побачили? Вони об'єднали дані всіх пацієнтів. І всі обидва дослідження йшли до 90-го дня. Але коли подивились, де знижуються ризики ішемії, в якому періоді, побачили, що і збільшується ризик геморагій. Побачили, що наприкінці четвертого тижня вони вже абсолютно ідентичні. Збільшується вже статистично достовірно починає підвищуватись ризик геморагій. При цьому вже ризик ішемії не зменшується. Тому вирішено було, що 24, 28 днів, тобто 4 тижні, це є той період, коли максимум можна цю комбінацію призначити. Але ми побачили, що найбільша ефективність до 3 тижнів і безпека. Ось те, що ви бачимо. І тому розділили на два періоди. 0-21 день, на 34% менше ішемічних подій, і при цьому немає збільшення статистичного геморагічних подій. У пацієнтів, коли подивились від 22 до 90 дня, то немає статистичної достовірності зменшення ішемічних подій і збільшення геморагічних подій. Тобто ось так і робляться гайдлайни. Да? Тобто аналіз спочатку подивились, а можливо, побачили негатив, але знайшли і позитив в чомусь, побачили, що, можливо, є підгрупа, якій це може бути корисно. І далі вже проаналізували в цих підгрупах ще й періоди. Я думаю, що це дуже важливі параметри, на які потрібно завжди звертати увагу. І ще один метааналіз чотирьох досліджень FASTER, Chance Point і TALIS. TALIS був у 2020 році, в якому також різні періоди були. І було показано, знову ж таки, в цьому метааналізі, що протягом всіх 90 днів ефективніше подвійна антиагрегантна терапія, однак вона є небезпечним. І якщо подивитися в цифрових параметрах, досить таки красиво, то ми бачимо, що ми попереджаємо майже 200 повторних інсультів, при цьому збільшуємо на 40 кількість пацієнтів з геморагіями. Оцей баланс, але це 90 днів. Тому ми знаємо, що те, що ми проговорили до цього, що 21 день трошки по-іншому виглядає, і, можливо, це було б дуже важливо подивитись. І саме Результати цих метааналізів війшли в інші рекомендації Європейської організації інсульту. Це рекомендації для короткотривалої, вже бачимо слово короткотривалої подвійної антиагрегантної терапії при малому інсульті і ТІА високого ризику. І ця рекомендація звучить так. У пацієнтів з некардіоемболічним малим ішемічним інсультом NIHSS 3 та менше, або ТІА високого ризику ABCD2 4 або більше в останні 24 години, ми рекомендуємо 21 день подвійної антиагрегантної терапії аспірином плюс клопідогрель. Після чого монотерапія будь-яким з цих препаратів. Тому ми чітко повинні розуміти, що коли ми маємо пацієнта з ТІА, ми не повинні від нього відмовлятись, ми повинні ним займатися. І ми повинні ним займатися ось відповідно до цих рекомендацій, бо ми таким чином можемо профілактувати інсульти ішемічні. Ми не повинні думати про гроші за пакетами, ми повинні думати про пацієнта і як ми повинні йому надавати допомогу. Це важливо. Друга рекомендація тут говорить, що у пацієнта з малим або середнім ішемічним інсультом NIHSS 5 та менше, або ТІА високого ризику, тут вже 6 або більше ABCD2, може бути розглянута подвійна терапія аспірином з тікагрелором. Ну, це вже трошки інші пацієнти. Що таке ТІА високого ризику, окрім 6 балів та вище, це 50% стеноз внутрішньої сонної артерії, яка є іпсилатеральною. Тобто ця комбінація, вона рідше використовується, це виключно така комбінація. Для більшості пацієнтів на сьогоднішній день основною є комбінацією аспірин плюс клопідогрель. І думка експертів, у пацієнтів, яких гострий некардіоемболічний інсульт, або, вибачте, гостра некардіоемболічна ТІА низького ризику, або у кого діагноз не є чітким, всі абсолютно проти подвійної антиагрегантної терапії. Знову ж таки, всі ТІА не однакові, тільки ТІА високого ризику. Ми це повинні пам'ятати і повинні знати. І в 23-му році вийшов ну, така наукова публікація, наукова настанова, можна сказати, Американської асоціації серця та інсульту, яка стосується ТІА, де розглянуті всі чотири варіанти шкали ABCD. І потенційний, отак виглядає маршрут пацієнта з ТІА. В принципі, він так приблизно виглядав, як я показував. Да? Якщо пацієнт з ТІА, оцінюємо лабораторію ЕКГ, консультація невролога, виконуємо нейровізуалізацію і далі, якщо ТІА високого ризику, то госпіталізуємо для того, щоб визначити причину. Якщо ТІА низького ризику, відправляємо додому. Ось і все.
І далі призначення терапії відповідно до шкали ABCD2. ABCD2 менше 4 – монотерапія, ABCD2 більше 4 – аспірин плюс клопідогрель, потім монотерапія. І далі, якщо більше ніж 6 або симптомний стеноз, то аспірин плюс клопідогрель або тікагрелор. Хочу зазначити, що в Україні є діючі стандарти медичної допомоги вторинна профілактика інсульту, де також є частина, яка присвячена антиагрегантній терапії. І я на чому хочу зупинитись, знову ж таки, я не буду на всьому зупинятись, це вся та частина, яка стосується антиагрегантної терапії. Хочу зазначити, що також у нас зазначено, що у пацієнтам з ТІА з високим ризиком інсульту або гострим легким ішемічним інсультом не кардіоемболічної етіології NIHSS 0,3 бала, у яких немає високого ризику кровотечі, рекомендується призначити подвійну антиагрегантну терапію. Навантажувальна доза 300 плюс 300, потім клопідогрель 75 плюс аспірин 75-100 протягом 21 дня після події, після чого монотерапія. Єдине, що на чому хочу зупинитись ще, це є в усіх настановах зараз, що у пацієнтів з недавнім інсультом або ТІА, що обумовлені атеросклеротичним стенозом 70-99% внутрішньочерепної артерії з відповідними клінічними проявами, які мають низький ризик кровотеч, слід розглянути використання подвійної антитромбоцитарної терапії впродовж перших 3 місяців, після чого пацієнт продовжує монотерапію. Це лікування проводиться разом з інтенсивною гіполіпідемічною терапією високими дозами статинів, лікування артеріальної гіпертензії, модифікація способу життя стосовно фізичної активності, дієти та відмови від куріння. Тобто, нагадую вам, що не всі пацієнти однакові, і якщо ми знаходимо інтракраніальний атеросклероз, про який сьогодні говорять багато на секціях ендоваскулярних, ми повинні призначити аспірин плюс клопідогрель не на 21 день, а на 3 місяці. Це також важливо і про це також потрібно пам'ятати. І останнє, це той проєкт ішемічного інсульту, про який ми говорили. Тут також зазначено ті ж самі речі, що короткострокова подвійна антитромбоцитарна терапія з метою вторинної профілактики призначається пацієнтам з ТІА з дуже високим ризиком або легким ішемічним інсультом некардіоемболічного походження, яких немає високого ризику кровотеч. І знову ж таки розписані абсолютно всі рекомендовані схеми подвійної антиагрегантної терапії, про які ми вже говорили. Тому дякую вам за увагу. Якщо будуть запитання, то я думаю, що готовий буду їх відповісти, але я думаю, наприкінці сесії, бо у нас ще є третя доповідь.